Депутати таки отримали своє. Генерального прокурора України Віталія Ярему звільнено. Президент України Петро Порошенко прийняв його відставку, а парламентарі дали на це згоду. За двісті дев'яносто один депутат. Після цього рішення президент одразу запропонував на посаду генерального прокурора Віктора Шокіна, який був заступником Віталія Яреми.
Сам я знаю Віктора Миколайовича вже, е, думаю, що більше п'ятнадцяти років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір.
Після тривалої дискусії депутати таки підтримали президента і проголосували за нове призначення. Віктор Шокін став новим генеральним прокурором України. Він пообіцяв найближчим часом провести люстрацію у своєму відомстві, а також пришвидшити процес розслідування майданівських справ. Також Шокін гарантував депутатам, що найближчим часом його відомство збере доказову базу воєнних злочинів росіян на українській землі, аби потім передати все це до Гааги. Сам Віктор Шокін у структурах Генеральної прокуратури не новенький. Там він працює з дев'яностих років. З дві тисячі третього року він був заступником ще тодішнього генпрокурора Святослава Піскуна. Окрім відставки Віталія Яреми, депутатам таки вдалося й ліквідувати в Україні Національну комісію з питань моралі.
Шановні колеги, давайте припинимо ці спекуляції на питаннях моралі. Після того, як ця комісія буде ліквідована, нічого не зникне і не настане моральний армагеддон.
За словами депутатки, в Україні є ще дев'ять структур, які тим чи іншим чином займаються питаннями моралі. Тим паче, що держава зекономить на ліквідації цієї структури по шість мільйонів гривень на рік, заявили депутати.